Всім привіт! Хочу показати вам, як можна розібрати фрезу Куботи міні-трактора B5000, B6000, ну, якби одинакові. Ну, в першу чергу знімаєте оцю кришку. Я вже все порозкручував, щоб швидко вам це все показати. Розкрутили, зняли кришечку. Ось тут, всередині. Спочатку відкручуєте оцих три болта, знімаєте оцю штуку, половинку. Тоді відкручуєте оцей болт, відкрутили його, зняли, ось. Зняли і знімаєте оцю всю частину. Ось так. Зараз воно дуже крепко там стоїть. Оп. Ось, знімаєте. Ця частина фрези, вона тримається там на шпонці. Ось тут шпонка йде. Ось така вона. Я її вже витягнув, вона всередині на всю довжину. От. Тоді витягується оця частина. Ось. Ось він сальник, через якого часто тече масло. А ця штучка, шестерня, була ось так. Вона заглиблена туди. Так, і ще один оцей всередину іде такий. Знімаєте. Знімаєте цю шестерню. Всередині там іде штопорне кільце, воно теж вже зняте. Ось. І тоді знімається оця частина. Ось, ви зняли цю частину. А тут ось другий сальник резиновий.
Тоді відкручуєте по кругу і знімається ще ця частина. Ось так. Раз. От. Все, там підшипник. Ось так. Якби просто. Тільки перед тим, як знімати цю частину, ви повинні її якби помітити. Ось я тут помітив собі, бачите? Так само і вам потрібно зробити, тому що тут зміщений центр. Обов'язково це зробити. І все. І так вона якби збирається назад. Вже сальники собі замінили. І складуєте назад. Ну, я поки що не буду, бо це потрібно впресовувати. Бажано мати зйомник, тому що так вручну не дуже, не дуже просто це зняти. От, іде туди всередину по тому цей штопор, іде ця шестерня, іде отакий сальничок. Тоді іде ось цей сальник, він забивається аж сюди. Ну і все, і на шпонку садиться цей верх, прикручується. І тоді вже ось ця частина маленька зверху. Ось так.